Відтепер муніципальна варта Львова зможе складати протоколи на власників собак, які не прибирають за своїми тваринами. Перш за все патрулюватимуть парки та сквери. Львів'яни, яких ми опитали про нововведення, здебільшого вже чули. Дехто каже, що завжди на прогулянку з собакою бере пакети.
Для мене це важливо в першу чергу. Тому що ти йдеш, можеш наступити, і взагалі, якщо ти бачиш ці екстременти, вони просто не, ну, неприємно їх бачити. І раджу іншим теж робити. Маю кульочки.
Деякі власники собак зізнаються, що не завжди прибирають за своїми тваринами.
Чесно скажу, деколи, коли кульочок не забуваю вдома, ну, самі розумієте, п'ятдесят на п'ятдесят, брехати не буду.
Сьогодні з кульочком?
Е, ні, на жаль. <laughs>
Якщо муніципальна варта побачить, що хтось вигулює собаку в людному місці без намордника чи повідка або ж не прибрав за ним, то на власника можуть скласти протокол про адмінпорушення і йому доведеться сплатити штраф.
Це є від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, якщо правопорушення здійснене в перший раз, і відповідно штрафи помножуються, якщо впродовж року правопорушення здійснюється вже кілька разів. Протокол йде в районну адміністрацію, в міжвідомчі комісії, і вже районна адміністрація ухвалює рішення про безпосередньо про притягнення до відповідальності власників собак.
Водночас власники собак пропонують, як покращити ситуацію і заохотити прибирати за домашніми улюбленцями.
Якщо особисто я забув би кульочок, то, наприклад, за кордоном, як практика показує, стоять майже в кожному парку смітнички, де намальовано, типу, рука, песик, типу, якщо ви, наприклад, забули, то можете скористатися, взяти собі пакетик і прибрати за своїм улюбленцем. Отак.
У Львові встановлені дев'яносто чотири станції прибирання за собаками, однак одноразових безкоштовних пакетів там більше не буде.
Ми прийшли до того висновку разом спільно з депутатами, що ці кульочки можуть люди самостійно придбавати і не вартує використовувати кошти бюджету міста Львова. Минулий рік вони були заплановані, вони там розміщалися, в цьому році їх вже там немає. Є один загальний кульок, який просто під все сміття вставляється в станцію прибирання за тваринами.
Тож власникам собак доведеться самостійно подбати про санітарні пакети. А у міськраді наразі мають внести певні зміни у статут муніципальної варти, аби розширити її повноваження. Ольга Іващук, Роман Миленький, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.